Всім доброго дня! А сьогодні ми будемо продовжувати робити нашу коптильню. Подивимося, що з цього вийде. Будемо робити сьогодні перший раз. Приготував вже дрова, сало там уже, як це, сушиться, просушується, я його замаринував, там туди-сюди. Отака коптильня. Ще я ще трохи докопаю, щоб було удобно дрова підлажувати. Тому повісимо сало. Подивимось, що з цього.
Ну а тут я ще докапую коптильню, щоб краще було дрова підлажувати, щоб було удобніше.
Так, виглядає отак. Яму я трохи розкопав сильніше. Зараз будемо пробувати підпалити. Ну, вже вроді розгорілося. Коптить будемо на деревині цей, абрикоса. Повинно бути все чітко. Що, будемо залажувати сало.
Так, отак ось воно виглядає. І так, пройшло 3 вже з половиною години, 3 з половиною. І зараз ми подивимося, що там зараз наше сало і чи взагалі воно там є. Пройшло 4 часа і хочу попробувати тест. Ні, ще сире. Угу. Ну, от таке воно зараз виглядає. Так, ну що, настав час пробувати куштувати. <clears throat> То що, настав час куштувати нашу продукцію. Так, що нам треба? Візьмемо чорного перчика. Візьмемо хліба. Так, дивіться, що у нас тут. Отак у нас. Цибулька своя. І беремо. І цибульку. Так. І пробуємо. Так смачно. А ще можна так само робити з гірчичкою.
Всім смачного!